Вітаю всіх на каналі Вінтаж in Ukraine. Лайкуйте, підписуйтесь, коментуйте. І сьогодні ми з вами відправляємось в суперовий магазин ейч енд ем Home. Таких в Україні одиниці. Запрошую. І так ми з вами вже в цьому чудовому магазині. Неймовірний новорічний стіл, гарно сервірований, гарний посуд з різноманітними побажаннями. Ну, наприклад, веселого Різдва, щасливих канікулів, дуже багато різних надписів. Ціна у верхньому правому углу. Якщо цікаво, зупиняйте та дивіться. Хоча, попереджую, ціни доволі такі не низькі, але дорого чи дешево вирішувати кожному з вас особисто. У кожного з нас різне розуміння дорого-дешево. Але, наприклад, ось ця чашка чи стакан коштує чотириста двадцять дев'ять гривень. Це щоб ви розуміли. Ось я вам це демонструю. Дивіться. Посуд, звісно, прикольний, посуд дуже сучасний, такий, як зараз в моді. А ви не забувайте підтримувати підпискою, лайком і, звісно, що коментарем україномовний YouTube канал. Каналів багато, україномовних одиниці. Дуже вам за це наперед вдячний. Потім ми ще завітаємо в один магазин. Ну, новорічні прикраси, звісно, не можуть лишити нас спокої. Вони круті. Ось ця тиква. Теж мені вона дуже подобається, і її вартість п'ятсот сімдесят дев'ять гривень. Такий осінній декор. Дуже багато, дуже багато всього для дому. Зняти, звісно, і роздивитись все дуже складно, але, але дуже-дуже хочеться. Хоча б в загальному плані продемонструю вам це все диво. Важкий керамічний такий горшик під квіти тисяча сто сорок гривень. Гарно виглядає, дивіться, все яке плетене для ванної кімнати. Ну, дуже стильно, дуже стильно це все виглядає, дуже по-сучасному. Ось такі кухолі невеличкі. Тут ціну перекриває. Не видно. Ой, все таки прикольно, оці іграшки м'які мені дуже теж сподобались. Оленятка дуже милі, ніжні, можливо, комусь на подарунок, то можете завітати та придбати. Я нагадаю, що я в Києві.
В магазині ейч енд ем Home. До речі, дуже зручна, прикольна штука. двісті сорок дев'ять гривень. Для освіжувача пові-, повітря в туалетній кімнаті зручно було б. Такі теж підставки. Не знаю. Хоч для мила є. Не знаю. Для чого придумаєш, для того і с-, і використовуй. Гарно виглядає, така трохи морська тематика. чотириста двадцять дев'ять гривень. Ось такі імітація коралів. А це наче серце ваза. Е, я думаю, на столі буде дуже стильно. Парфуми для квартир, будинків. Просто стільки всього. Часу було вже, на жаль, мало. Ми повинні були від'їжджати звідти. Але хотілося вам продемонструвати. шістсот сімдесят гривень вартість цього блюда. З таким раком чудовим. Таким гарним. Так, дуже хотілося все показати, все засняти. Да, хотілося самому більше походити, подивитись, приділити більш уваги посуду, щоб роздивитись все більш ретельно. Такі підставки. Чесно кажучи, в мене були, але я ними, ну, ніколи не користувався. Не знаю, потрібні вони чи не дуже. І, ну, плетене мені подобається, але, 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 але. І подобається, і не подобається, але, напевно, б я його собі не придбав. Ось такий камінь класнючий. чотириста сімдесят дев'ять гривень. Чи шістсот сімдесят дев'ять. О, дуже ніжна розцвітка. Дуже. Ось такі квіти великі. Тарілки, квіти. Гарно виглядають. Хоч і сучасний посуд, але гарний. шістсот сімдесят дев'ять. Кольця для серветок. Такі ножі. Напевно, для паштету. чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Вартість. Кольця прикольні такі. Теж ними ніколи не користуюсь. Ну, це такий зайвий аксесуар, можна засервірувати красиво. п'ятсот шістдесят дев'ять гривень. Засервірувати красиво, а потім ти його одразу знімаєш, і він тільки заважає на столі, їх потрібно прибрати, то Якщо в магазині засервірований стіл ними, то це класно. А зараз вже ми будемо переходити до іншого магазину. Ось ми вже і тут. А це величезний теж в нас є Sinsay Home. Сінсея в Україні багато, я знаю, але асортимент завжди різний. Це дуже великий магазин, дуже великий home-відділ в цьому магазині, то тут є такі речі, яких немає в інших. То, будь ласка, теж подивіться, я впевнений, що вам буде до вподоби. Ялинки, ялинки ці, я вже не знаю, скільки, скільки років продаються. Але дивіться, яке все миле та гарне. дев'яносто дев'ять гривень цей гном з паєтками. Чого його не купили, я не знаю. Ось двісті дев'яносто дев'ять мішки такі. До речі, дуже прикольні. Надпис новорічний. Гарно виглядає. Олені, олені, олені. І підставки, і мішка класний. Все класне, все хочеться придбати, особливо, якщо ти полюбляєш цей весь декор. Але, чесно кажучи, останні декілька років я навіть не дістаю новорічний декор. Хоча там постійно все щось купую, купую, докупляю. Ось такі приємні чашки. Докупляю.
Покажи.
А з кладовки не дістаю, не наряжаю все. Багатенько в мене різноманітного декору.
Зараз ми сходимо, спробуємо принаймні.
Такий милий, ем, міленький <laughs> свічник. Так, теж гарно виглядає. Можна і самому, до речі, зробити такі. Там все дуже просто. триста п'ятдесят дев'ять мішка цей. Але щось рука одна десь загубилась. По п'ятсот дев'ятнадцять гривень. Гарні прикраси. Більш-менш приємні ціни. Ну, і ємність така теж така дуже сподобалась, дуже симпатична, сто вісімдесят дев'ять гривень. І дорого, і дешево, не знаю. Кожному по-різному. Будиночки мені теж завжди подобаються. І свічки їхні подобаються, завжди запашні і дуже-дуже гарні. А я сподіваюся, ви пролайкували, залишите коментар. Хочу побажати всім всього найкращого і до нових зустрічей.
Зараз, Вероніка, йдемо.
Пока!